Чотирилапий улюбленець дітей і дорослих. Укрпошта ввела в обіг нову поштову марку «Пес Патрон». Це вже шоста марка воєнного часу, а ще це перша благодійна марка України.
Присвячений він нашим героям-рятувальникам, усім рятувальникам на всій території України, і там, де йдуть бойові дії, і там, де не йдуть бойові дії, які на сьогоднішній день несуть посилену службу з розмінування, з розбирання, з погашення пожеж, тих наслідків, які на сьогоднішній день нам завдається війна і російський окупант. І таким талісманом марка називається «Пес Патрон», оскільки талісманом Де Ес Ен Ес на сьогоднішній день і улюбленцем усіх українців являється песик-піротехнік, пес з назвою «Пес Патрон».
На аркуші представлено вісім поштових марок із зображенням робочих буднів та життя патрона.
Кожна марочка на блоку, вона дійсно з різним зображенням, щоб відобразити різну ситуацію, яка на сьогоднішній день є в нашій країні. Це, умовно скажімо так, де песик Патрон допомагає і фермерам збереге, збирати урожай, де пес Патрон виявляє, допомагає виявити небезпечні вибухові предмети, які на сьогоднішній день присутні на території нашої, наших деяких сіл, міст, селищ. Це також песик Патрон зображений, де розміновує море, де песик Патрон велику увагу приділяє, розміновує, звертає увагу на різні дитячі іграшки, дитячі майданчики.
В Івано-Франківську спецпогашення марки «Пес Патрон» відбулось у головному управлінні Де Ес Ен Ес в області. Головний рятувальник Прикарпаття Володимир Чернецький каже, «Пес Патрон» став їхнім талісманом і, окрім основної служби, чотирилапий виконує й інші важливі місії.
Він присутній на зустрічах урочистих делегацій іноземних, іноземних делегацій, також відвідує лікарні, допомагає дітям і став таким талисманом непереможності України, непереможності українського духу і завжди поруч і підтримує.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук зазначає, усі марки, випущені у воєнний час, це ще один спосіб привернути увагу світу до війни в Україні.
Хочемо показати справді, що є в Україні, настільки люди борються за свою незалежність, настільки в нас потужний зараз піднесений дух. Ми живемо, ми працюємо, ми об'єднуємо навколо себе, навколо України і задля України весь світ. Тому, звісно, що всі повинні знати реальну ситуацію, яка відбувається в нас, в нашій державі.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, у цій війні Патрон став супергероєм для дітей.
Мені щось пригадується підняття прапора, і коли ми подарували іграшку «Патрон», Очі дитини, яка хотіла цю іграшку, тато якого загинув на війні.
Кошти з продажу марки «Пес Патрон» підуть на придбання однієї з найпотужніших машин для розмінування, а також на допомогу притулкам для тварин. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».